І всім привіт! З вами я, Dumhars.
Тома. І Возброк.
І сьогодні нарешті буде годний контент.
Привіт. Та? А що ми будемо робити?
Ми підемо в ад. Хоч щось цікаве.
О.
Але спершу мені треба буде трошки добути
Так. Обсидіан.
обсидіан, що займе трошки часу. Але ви вже побачите це
10 секунд.
за раз, два, три. І ось в мене магічним образом появилося 10 обсидіана.
Два. Один.
Магія. Жодних слів. Та тепер нам треба запальничка, і ми вже будемо вирушати вперед. Якщо я не помиляюся, у нас вона є в тих скринях. Якщо помиляюся, придеться неї скрафтити. Я помиляюсь. Зараз ми скрафтимо запальничку і виберемо найкраще місце, щоб розмістити цей.
Для хорошого. Бібліотека, бібліотека.
На жаль, ні, на жаль, ні.
Блин.
На жаль, це не в те місце. Вау. Можна поставити якось. Треба вімкнути всі свої. Га. <laughs> Яке довге роздум'я. О, придумав. Буде десь тут біля горки, типу, навіть типу, скритий портал. Або можна не скритий зробити, але десь тут. Все, я придумав. Там далі, коли буде розвиватися місто, яке ми будемо будувати, вже все буде. Ну, ще землю ламав. Ладно. <laughs> Неважливо. Тепер ми беремо, давай, темний дуб. Отак. І раз, два, три. Воп. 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 Воп, воп, воп. І знаючи себе, я краще викладу кірочку, оскільки я не сильно везучий і скіловий.
То краще буде неї залишити на базі. Бо це як не як три алмаза. Ну і непотрібний хлам, типу. Дерево. Дерево. У мене більше нами дерево і було. Картопельки. Пшеничка.
Ох, скоро ніч.
Скоро нічка.
А я біжу додому.
О, то ти вже знайшов шлях назад.
А качани. Що? Та я біжу, може, де найду.
Ну.
Може ні, може да.
А я зараз сам можу спокійно, якщо є кровать, то я буду в аду. Ух, де ж ми заспамилось, як він тягне. Як кажуть, жага до пригод. Ну, якийсь баг. Що за? А, все, найс. Я думаю, якийсь. Коротше, вже на мене не хотіло депати в пекло. О!
Тебе?
Це неприятна лока. Та ще й це на самому низу майже.
То взагалі файно.
Пісок душ, значить, тут заспамиться кучу скелетів. Так. Але. Ой, і локація. Зараз заберу те, що саме головне, це є для наблюдателів.
Жахливо.
Блін, як ж то воно? Ах, тупий. Кварц, кварц, кварц. Оскільки з нього це сама головна частина всіх механізмів. Так, тут куча скелетів, кучу лави і немає підйому наверх. А ви зі мною єба? Ще не два, ну тут два попугайчика. Ну ще добре, що ще нема гастів.
О, файно.
Озираючись навкруги, я розумію, що придеться мені десь знайти багато блоків. Та ще й оборонятися від скелетів, якщо вони будуть агритись. Ну, тобто, не сильно вигідна позиція. Ну, не вдалий спавн, але що поробиш.
Походу, я вже десь близько, бо я, коротше, знайшов деревню, в якій ти лутався.
О. Значить, і справді близько. І тепер буде час механізмів. Бо я добув кварц.
Йоптани.
Стоп, кабли нема. Каблстоуна, точніше. Кабла. Так. Так.
І саме перше, що буде, це зробити компактну, гарну фармилку тростини. Оскільки все має виглядати ізячно і ще й добре робити. Ну, виберемо приблизно однакову висоту, щоб потім не сильно довго мучительно вирівнювати міцність. Ну, тут, коротше. Буде біля хати. Посеред лісу.
Окей.
Непогана ідея. Тепер ми скрафтимо пару наблюдателів, а точніше дві штуки. Ну, навіть чотири. Також треба буде по 10. Думаю, туди-сюди сходяться, тобто 20 штук. 20 штук. І. Я пригадав. Мені знадобиться дуже багато рейок. А для цього треба залізо і золото. Ой-ой-ой. Таке забути. Оскільки без нього вона буде дуже неефективна, та ферма. Тепер нам треба передивитися, які в нас статки по залізу. Бо там. Угу, 0. <laughs> Сука. Що то мене?
Що таке? Що тобі смішно стало?
Погане перечуття в мене.
А, да?
Чуйка, будто придеться йти ще його фармити.
Ох, чуйка ніколи не підводить.
Да. Але ще є надії на твою шахту, якщо там вдруг там буде стаків 3. Ну, хоча там стільки і не треба, це одна вагонетка, це 5, це 10 заліза, там трохи тих, ну коротше.
Ну, десь тако около 100 цих стаків, да?
Небагато. Не.
І піде.
Ой, бля. Коротше, треба буде зайнятися. Я зрозумів, що я ще непонятно куди погнався. У мене немає заліза вообще. Тому нам треба буде створити фармілку заліза. А для цього треба теж конструкція. Ну тут вже інший механізм, оскільки ще й придеться трохи. Шерсть!
О, скільки фармілок і скільки мук з кожної буде. Оскільки нас немає.
Ти хоча б одну построїв.
А, почну із самого простого.
Тут ти в ад собирався йти.
Я пішов ад, і там треба було куча блоків.
Що ти ж в аду йде?
А, то я.
А, куку.
Угу. А, ну тоді зараз я звільню ресурси.
Тоді то є файно.
Звільню всі свої зайві речі, щоб я не йшов із всіма речами. Лодка. Ну, лодка там не пригодиться, і так в лаві плавати. Викину картоплю, окей. Ми продовжимо, значить, подорожувати по пеклу. Оскільки мені нагадав мій товариш, що головна ціль була знайти щось цікаве в пеклі, а не тут зараз добувати кучу всього.
Капець, я знайшов храм, храм пустий.
Пустиний чи.
Так. Сундуків нема.
Бля. Яка фігня. Ну тоді я тепер знаю, які я блоки буду юзати. І let's go! Let's go назад в пекло.
Боже.
Ладно, я той момент трошки.
Dumhars стає демоном.
Да.
Демоном.
Ну, попробуй поламати. О, як довго ламає кірка. Воу! Воу! Ні. Щось я забувся, що це ще ж тут додали землю, тут не тільки оце пісок душ. Я так поняв, я зараз знаходжуся чуть ли не на дні, одним словом. Блін, той пісок.
Даже так.
Мені треба дещо накопати блоки. <laughs> Це було якось надто швидко. У мене кірка поламалася, ну, можна сказати, за секунду десь. Я так чисто її зажав одну кнопочку, і вся прочність, як і неї не бувало. Оу! Давай ще осколок знайти, і буде ще шикарно. Але для цього треба ферму. Що я? Ферму тварин. А точніше шерсті.
Да?
Де? Хоча я згадав, треба буде справді знайти пару овечок. Надіюсь, я поводки собі робив.
Навіщо?
Навіщо?
Навіщо тобі ті овечки? Так.
Овечки, щоб з кроватями унічтожати. Або можна знайти трохи погеморроїтись і зробити динамітом.
Тобі що, геморой?
<laughs> Ні. Це
А що?
А! Є, ман, я нічого не бачу.
Ти сидіти не можеш, то в тебе точно геморой.
Жесть. What the fuck? Коротше, зараз переді мною був зараз тільки ще газ, мене запульнув і кудись.
Що таке?
А, ні, це грав, я думаю, нічого собі дій.
Ще один пустинний храм. Та ну, якщо він буде пустий, то я буду цього вот. Я буду плакати.
Я зараз добув кучу блоків, тепер буду строїти мостик. Дуже довгий мостик.
О, тут хоча б сундуки є.
Я знайшов грибочки. Щось я дуже добре знаходжу грибочки. <laughs> Серйозно. Це як і коли я тоді ну, подорожував, я знайшов прям кучу грибів. Єба. А єба, тут воно точно. Бля, я косий. Да як?
Хорош.
<laughs> Та по такому противнику промахнув. Ти. Давай! О, скільки вас тут? Попугайчик! Ні! О! Як?
Розтаскали Дімона, розтаскали. Підписники, мінус, мінус ставте йому, мінус, мінус.
Та єба! Це якась ужас, я потеряв попугайчика та й все. Я не знаю, чи тут можна відбити снаряд адекватно, бо я що не пробую, ну, типа. Чи можна, чи ні, не знаю.
Так.
Можна, точно? Щось я чую по.
Угу.
Кстати, ну я знав, що, коротше, залізна броня обладає, ну, якщо тебе full set, ну, так само, як і з алмазною, ну, тобі дає хоча б трошки вогнестійкості. Це класно.
Ох, то це є чудово.
Угу. Але, на жаль, знав на живому прикладі. О, <laughs> ну з цими ублюдками ще бути, ну це вообще. Та де ти, йоп твою? Я чую ще одного. Мерзний чувак.
Що там в тебе, Dumhars?
В мене пригоди, що ого-го.
Ну. Геморой чи що?
Ну, геморой на лок. Ну ти додік, попугай, то нафіга я тебе приручав, якщо ти тут. Да.
Згорів заживо. Ух, жарена курочка.
Ага, мінус два попугайчика. Просто. Ну, я же правильно піднімаюсь, да? Правильно. Скільки?
Що там?
Це ужас. Киш.
Що з лицем?
А! Ладно, я буду краще просто бігти. Та ще й тут так темно, ви що? Ладно.
Беги! Беги, сволочь, беги!
Та це ужас, а не лока. В цій локації, коротше, саме більше спамиться гастів, це раз. А по-друге, скелети, від яких, ну, капець важко.
Ага.
Та ви що? Є скільки вас тут? Ладно, я без щита не справлюся, чувак. О, це справді пекло стало похоже на пекло. Але не попалося у тебе бідне якесь, а іменно із кучею скелетів, які Та ви йоп твою
Що там? Що там таке?
А, та я зараз слюся. А, ну там файтиться тут настільки пекло, що почали битися скелет скелетом. Це вообще же якась многоходовочка. ХП нема. Гаст літає.
Та.
Ага. Та ще й мене по... Та ви серйозно? Хо! Ладно, треба бігти. <laughs> Треба сюди бігти і добре підготуватись, бо я зрозумів, що тут треба мені, по-перше, факела, оскільки ним не дають спамитись так, ну, так швидко. Бля. Єба.
Я знайшов хату, хлопці.
Ну, <laughs> я бачу. О, але жесть. Та, а я чуть ли не слився там. Якби не було броні, то би я б нічого би не зміг. Треба буде. Єба.
Я передолив.
Ладно, я поняв. Що на цьому серії. А ви що тут робите? Ви що? Охрана, я вам платити не буду.
Чого?
Та, бо я них не наймав, вони так. Самі по собі. А, окей. Спершу, щоб добре подорожувати в пеклі, треба хоча б мати хороший запас їжі. Тому ми зараз підемо, створимо першу начальну ферму, про яку я вам також розкажу пару цікавих фактів, як її добре побудувати. По-перше, треба знайти хорошу місцевість. Оскільки як без цього? Ну, де-то, ну. Бляхо. Між деревнею і тим треба підібрати територію. Ну, ось тут. Коротше, і також від цього блока води живиться в 4 з кожних сторін. Навіть по діагоналі воно все рівно живиться. Тобто можна поставити один блок і буде територія 5 на 5. Ой, ні, ще це не то. Ні, не 5 на 5, а... Зараз. 4 з кожної сторони. А, 9 на 9 блоків. Тобто ця ферма буде виробляти цілих 80 блоків їжі. Ну, типа, 80 грядок матиме.
Файно, то є файно, то є файно.
Що ти такий даун був? <laughs> Ладно, так. Виріжу. <laughs> Скажу, що там нічого цікавого нема. Є! Ху! Ладно, поки все спахувати не буде, тим більше треба буде мені чистити землю. А мені влом. То я просто посажу картоплю і буду скоро мати перший урожай. Свинка! Ти підеш мені на шашлик. Зараз тільки секундочку. Бачу, ти так ждеш, поки я тепер роблю шашлик. Ой, блін, то ти ще на грядки стала. Іди сюди. Ципа, ципа, ципа.
І все, і сьогодні ми зможемо повечеряти. Ура! <laughs> Не. Ну, зато я тепер хоча б щось зробив. <laughs> За цю серію. Крім того, що побував в аду. А з вами був Dumhars.
І Возброк!
І всім пока!